Усім привіт! Сьогодні хочу зробити розклад Київ на зараз. Хочу подивитися, в яких енергіях знаходиться Київ та що покажуть карти. Київ. Ну, загалом то Київ на зараз то досить непогана енергетика. Можливо, люди почали отримувати надію. Можливо, почали отримувати гарні новини. Можливо, віра якась у людей з'явилася. Але на зараз така в Києві енергетика така піднесена. Можливо, є на щось, на те, на що можна розраховувати вже. <clears throat> Так що енергетика досить непогана. І що він з собою представляє? Ну, я б хотіла б навіть сказати, що <laughs> та й кому везе. Тут випало колесо фортуни. Це везунчик. І чим, який знаходиться в положенні такому, як очікування. Тобто було зроблено якесь вірне рішення, і І, мабуть, знаходиться в такому стані очікування, що події почнуть розвертатися. Мають розвертатися. Тому що ця карта каже про те, що були певні рішення, можливо, якісь домовленості, були якісь виконані вже справи. От. І можна вже чогось очікувати гарного, там, гарних новин або якоїсь допомоги. Тобто карти почали казати з того, що повинні піти, не то, що піти, а очікують деяких змін, які повинні піти. Отак от. Ну, але інша, як би мовити, то сторона медалі, то ще дьявол панує на деяких територіях. Все ж таки, на певних територіях є обман, маніпуляції. Можливо, є люди, яких можна, ну, от, підкупити, спокусити грошима. І тобто тут як дві сторони медалі, однієї медалі. З однієї сторони очікують, що повинні вже піти якісь зміни, і такий вже навіть піднесений настрій, а з іншої сторони, все ж таки ще дьявол вирує, так би мовити. Так. Що в думках? А в думках карта Ангел часу. Тобто повинен пройти деякий час, щоб все стабілізувалося і більш-менш до якоїсь рівноваги прийшло.
І знову карта на серці, знову карта, ну, як чогось вичікують. А насправді, по справах, в ділах, то все рушиться. Все рушиться. Навіть не те, що рушиться, а вже рухнуло. Вже є ті, які дають ножі в спину. От, вже є ті, які плани зривають. І залишається тільки надіятися на те, що хоча б є, ну, що хоча б є ще якийсь шанс, вірити в якийсь шанс. Тобто так карти гарно починалися, що повинні йти вже певні зміни, яких очікують. От. Але прийшло до того, що не все так добре. Не все так добре. От. І залишається тільки надіятися, що ще не все втрачено. Ну, плакають. Ну, от що у нас? У нас не, ну, це не в Києві, а новини, які були сьогодні. Те, що в Харків дуже в епіцентр прилетіло. <clears throat> От. Тобто, <clears throat> як би не чекали тих змін, а на певних територіях ще панує дьявол, який приводить до смертей. Ну, все одно, як би там не було, то все одно певна якась перемога, може якісь маленькі території, може якісь гарні новини, які приведуть в рівновагу, будуть з часом. Все одно будуть. Трішечки треба ще час, трішечки треба ще потерпіти, почекати.
І поки наступлять, ну, отут, бачите, як карти кажуть, що поки наступлять ті зміни, які ви чекаєте, то на зараз вибирається сльози і розчарування, і втрати. Тобто, я так думаю, що все ж таки певні зміни непогані йдуть. І вони оце роблять, вирішують, що поки воно там щось буде, буде вам тут. Плачте, ось, плачте. Так вибирають. От. І знаєте, що я хочу сказати? А я думаю, що у дьявола йде кінець якомусь певному ресурсу. Не вистачає, або грошей не вистачає, або людей не вистачає. Ну, тобто, добре, ну, навіть якщо людей, але ж їх треба забезпечити зброєю. А люди раніше йшли за ідею, за ту пропаганду, на ту пропаганду, то вже всі все розуміють і вже за пропаганду ту не йдуть. А може, ну, раніше, да, було, далі вони пішли за гроші. От. Але я думаю, що вже і за гроші люди не підуть. І все, і дьявол втрачає ресурси. Тут не тільки, ну, мало того, що треба людей, але людям платили, то треба гроші, то ще й треба на зброю, щоб людей якось озброїти все одно. А ще треба в навчання вкластися. А поки те навчання йде, от, то ще люди, ну, тобто постійно треба, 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 щось треба. І поки навчання йде, то ресурс вкладається у зброю, у виготовлення зброї, або домовляються з союзниками, тим, хто їм допомагає. От, і ну, вони ж також щось там обіцяють. Тобто на цю війну, виходить, йде багато ресурсу, ну, треба багато вкладуватися. От.
А звідки його брати? І отут карти і кажуть, що дьявольському ресурсу приходить уже кінець. Причому кінець хороший вже йде кінець. І я от думаю, що вони розуміють, що от йдуть певні зміни, от, тому що наші щось очікують. Щось очікують. І я так думаю, що щось добре повезло десь. І, ну, я ж кажу, і от поки що вибирають страждання. Ну, і я хочу сказати, що, мабуть, і Києву треба бути обережним. Бо дьявол все ж таки в розкладі присутній, то може десь прилетіти в околицях, в області. Так що отак. Я думаю, що хтось десь з'їздив удачно до якихось партнерів і щось нам все ж таки чи допоможуть, чи добре пообіцяють. Ну, реальні такі речі. От. Але я думаю, що і люди також не сидять на місці, а їздять, виїжджають, переїжджають. Ну, такий розклад в мене получився. Всім дуже дякую. До побачення.